Правила дорожнього руху краще не порушувати і пішоходам, бо нова поліція такого не пробачить. В Івано-Франківську копи штрафуватимуть за нехтування дорожньою грамотою не лише водіїв, але й піших учасників руху. У цьому журналістів під час останньої прес-конференції запевнив керівник патрульної поліції міста.
Дійсно, пішоходи – це велика проблема. З ними спілкуються, їм пояснюють поки що. Далі будемо складати постанови на них за перехід невстановленого місця.
Це кадри з вулиці Дністровської у пообідню пору. Люди масово перебігають проїжджу частину просто поміж автівок, незважаючи на те, що усього за кілька метрів регульований перехід. Червоний сигнал світлофора для багатьох теж не показник. Чому свідомо нехтують правилами пішоходи-порушники, пояснити не в змозі.
Де на червоне? Ну, вибачайте, не замітив.
А я ще не дивила, що це ви так?
А от ті, хто перетинають вулицю за правилами, балакучіші, переконують, штрафувати піших порушників треба і уже давно. Адже ось так, перебігаючи дорогу, вони ризикують не лише своїм життям, але й безпекою оточуючих.
Це жах. Це оце посеред дороги стали, і це кошмар. Це для я шофер, і це я не маю слів просто.
Ну, бувало. <laughs> Ну, стараюся правильно переходити дорогу. Повинен бути порядок в країні. Люди повинні звикнути, що треба жити по якихось правилах.
Перехід вулиці, де заманеться, порушникові може вартувати 51 гривню. Утім, як саме на пішоходів складатимуть постанови та коли врешті візьмуться їх дисципліновувати, патрульні поки не кажуть. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.